Всіх вітаю з Харківщини, Берестинський район, місто Берестин. Ми тут зібралися з гарного приводу подарувати дітям подарунки. А чарівником у нас, як завжди, фонд Lumos. Да, фонд Lumos, з яким ми дуже товаришуємо. Це той фонд, саме який веде правильну політику і робить те, що потрібно дітям. А діти писали, батьки, вірніше, писали мені з потребами про гаджети, і фонд Lumos відгукнувся на ці прохання і передав, ось бачите, які коробки, тут не тільки гаджети, а й багато ще цікавого і корисного. Діти з Берестинської громади отримують тут прямо зараз, а іншим, хто писали, отримують інші діти вже через пошту додому. А я запитував дітей, от діти, ви всі слухалися батьків цей рік? Да? Підніміть руку, хто слухався. Всі, бачите, всі слухались, тому що зараз всі будуть від Люмосу отримувати подарунки. А від батьків пару слів.
Дякую, велике дякуємо.
Да.
Велика вдячність, дуже раді, що існують такі фонди.
Ярослав Миколаївич, ми вам персонально дякуємо, керівнику фонду Lumos, дякуємо Світлані Миколаївні, нашій голові громади, і всім працівникам ліцею. Тут, до речі, ще раз скажу, що працює таке простір, який Lumos зробив, і діти з особливими освітніми потребами можуть займатися і бути дотичними до освіти, тому що освіта – це майбутнє. А ми працюємо далі разом до перемоги. І слава Україні! З Різдвом і з Новим роком!